Вітаю вас, глядачі, ви на каналі Буденний Хаосит. Давненько в нас не було розпаковок, і є у нас чудовий підписник і чудова людина Любомир з нашого клуба. Дав він мені ось таких плагбірерів. Дуже вони мені подобаються, в руки попали вперше, бачив тільки на фотках і в одного соклуба Яна. Ось така у нас приємна коробочка, вони в нас для 40к та ізначально для АОСу. Так як всі демони вони в мультивсесвіті, їх можна використовувати і в 40к. Тут у нас 10 мініатюр, коробочка відмічу з новеньких, гарна. Була ще фішечка ось, часто на нових коробках помічаю, що символи фракції є ось у нас такі на язичках. Так у нас збираються хлопці, в них навіть є деяка варіативність, про неї ми поговоримо на ливниках. Плагбірери — це в нас є нижчі демони Нургла, тобто ось такі у нас зомбі. Але вже демонюки, а не люди, як поксволкери. Коробочку в сторону. Що у нас тут є? 10 підставок на 32 мм. Інструкція. Вона у нас кольорова, але це нам майже нічого не дає, так як їх можна збирати майже будь-як. Моделі в нас є не прив'язані до конкретних бійців, тобто ми можемо ось такого плану їх збирати, ставити любі пуза, які нам подобаються, любі кінцівки. Це мені дуже нагадує старих добрих бладлеторів. Були в нас такі хлопці, якщо хочете, я можу вам показати навіть розпаковку на них. Що ж у нас є? Далі ось це чудо все так збирається, ця вся гедота. Є в нас варіативність, типу ось в головах, в руках, ножів дуже багато, голів теж. Мої фаворити — це голова з хоботком та муха. Ну і класична з одним оком. Йдемо далі. Що у нас є далі? Так, хлопець з дудкою, який багато кого дратує і багато кому подобається. Мені особисто він дуже подобається, хочу собі такого на стіл. Є в нас знаменосець, є цілих дві ікони. Тобто одна стилізована під муху, одна просто з трьома черепами. Муха в мене вже є. Така іконка була якраз на одному з моїх перших перших плагмаринів. Ось така вона у нас після покрасу була. Це робив наче Яник. Ось така краса. Дуже мені саме ця іконка з мухою подобається більше, ніж звичайно. Можна поставити на палку, хоча шкода, що нема варіанту в руку її саме поставити, як в Плаг Марінів. І фішечкою цього набору є також те, що тут є просто ціла орава маленьких веселих мерзенних нурглінгів. Вони мені страх божий як подобаються, особливо ось цей хлопчик, що підстрибує, показує сраку, і цей, що наче звисає на кишочках 55-й. Такі в нас декоративні, вони ніякої користі, окрім декору, не несуть, але вони добавлять вам плюс 10 до харизми цього отряда.
Ну і є в нас ще ось такі декоровані голови, досить непогано. Показується, як це все виглядає в зборі. Варіанти покрасу, особливо мені подобається центральний і цей боковий досить незвичний. І їхні характеристики для АОСу та для 40К. Ну що ж, розглянемо ливнички. В нас тут цілих два ливничка. Так, з чого нам розпочати? Ось такі у них сраки, ось такі у нас мерзенні зомбіки. Всі якісь диряві, покриті волдирями, перехворівши ковідом. Далі. Непоганий дизайн голів. Ливничок у нас, як зазначено, 2012 року. Я колись бачив старих-старих плагів на, вибачаюсь, плагбірерів на квадратних підставках, але я не знаю, якого вони року. Таких я вживу ще не бачив, тільки на картинках. Так що ось таку красоту взяв Любомир. Особливо ці ножики мені в них подобаються. Всі такі поїдені, неначе з кістки зроблені, а не з металу. Гарно. Гарно. Ну боже, я не можу, які вони гарні. Ось такі в нас класні просто нурглінги, їх тут дуже багато, наче цілих 7 на весь набір. І другий ливничок. Ті ж самі тушки, в які ви можете вклеїти любі пуза, любі руки. Дуже люблю за це ці мініатюри, що у нас не є якоїсь прив'язки конкретної, що має бути в руках. Наші айкони. Ось таке знам'я, є в нас такий варіант. Чимось мені, правда, з іншого боку, скевенів нагадує своїм примітивізмом, але йой не буде. Гарно. І десь тут іще мали заховатися. А ось вони. Нурглінги, ще у нас є ось такий хлопець. Ну цей дуже класний. І є у нас ще ось такий. Так що це у нас був Blitz Unbox за 5 хвилин на Plaguebearerів. Дякую Любомиру за таку нагоду зробити обзор на огляд на щось нове. Надіюсь, він вам сподобався. Ви підтримаєте канал вподобайкою, підпискою. Підпишетеся на мій телеграм, де я пощу різні прикольні штуки. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх близьких, бережіть Україну. Всім щасти!